Agile не працює, а Waterfall застарів? Як в одному проєкті поєднати Scrum, штучний інтелект та O K R? Чому методології в чистому вигляді вже не працюють в дві тисячі двадцять п'ятому? Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі Про Менеджмент, і тема нашої сьогоднішньої розмови – це гібридні методології. Галузь розробки програмного забезпечення розвивається дуже швидко. Настільки швидко, що навіть важко е, слідкувати за тим, що ж нового з'являється на ринку. Окрім того, проекти стають складнішими, замовники стають більш вимогливими. І взагалі програмне забезпечення розвивається настільки швидко, що нам потрібно доставляти нові фічі набагато швидше, ніж то було раніше. Потрібно придумувати нові способи, нові методи, показувати замовнику новий покращений інтерфейс, робити так, щоб користувачі хотіли повернутися до нашого програмного забезпечення, давати нові і нові фішки. В часи, коли гнучкі методології лише набували своєї популярності, на ринку існувало лише декілька популярних методологій. Якісь компанії, котрі працювали з великими серйозними бізнесами, вони використовували щось на кшталт Waterfall, і було, було ряд компаній, котрі е, намагалися бути сучасними і пропонували своїм клієнтам працювати з новими підходами. Е, вони працювали по Scrum та по Kanban. Але часи змінюються. І зараз кількість фреймворків виросла до такої кількості, що знати їх просто неможливо. І якщо раніше, е, я пам'ятаю часи, коли компанії гналися за впровадженням чистих фреймворків, котрі намагалися отримати Scrum в чистому вигляді або Scrum в, або Kanban в чистому вигляді, то зараз е, цього зробити практично неможливо. Чому? Ми почали наше відео з того, що проекти стають дедалі складніше, і нам потрібно міксувати різні методології для того, щоб використовувати найкраще з кожної з них. І сьогодні ми поговоримо про п'ять трендів дві тисячі двадцять п'ятого року, як ми можемо поєднувати різні фреймворки, методології для того, щоб отримувати класні результати.
І так, перше поєднання – це поєднання Scrum та O K R. Тут все просто, чітко і зрозуміло. Ми ставимо амбітні цілі на рік, розбиваємо їх на цілі квартальні, а для досягнення квартальних цілей використовуємо Scrum. Для, по Scrum ми працюємо для доставки е, результатів, і таким чином е, поєднання Scrum та O K R воно дуже органічне і приносить нам хороші результати. Друге поєднання – це Design Thinking, Scrum та Lean U X. Design Thinking допомагає нам перевіряти наші ідеї за допомогою проведення інтерв'ю з користувачами. Scrum допомагає нам інкрементально впроваджувати нові функції в, наше, в наш продукт. І Lean U X допомагає нам тестувати гіпотези. Це також дуже органічне поєднання. До речі, зараз саме час поставити вподобайку моєму каналу, підписатися на нього, якщо ви це не зробили, і в коментарях написати, яка тема з перечислених сьогодні зацікавила вас найбільше, і я зніму відео з детальним розбором тієї або іншої методології чи фреймворку. Третій тренд, котрий набирає все більшої популярності, це інструменти штучного інтелекту. Використовуючи інструменти як Jira A I та Asana A I, ви можете інтегрувати функції штучного інтелекту в ваш процес розробки. Вони допоможуть вам, в незалежності від того, які фреймворки та методології ви використовуєте, допоможуть краще розподіляти задачі, формувати дайджести по результатам тижня, формувати неймовірну кількість звітів, котрі допоможуть вам планувати вашу роботу краще. Тож, ей ай один з трендів, котрому, котрий варто використовувати в своїй роботі і інтегрувати в ваші напрацювання. Наступний тренд – це методологічна гнучкість. Іншими словами, ми працюємо так, як нам зручно. Давайте приведемо приклад, що це означає і чому це не повний хаос. На етапі планування проєкту ми можемо використовувати елементи Waterfall. Тобто ми можемо розподілити функції, котрі ми використовуємо, котрі ми імплементуємо на самому початку, можемо розподілити, що ми хочемо імплементувати далі, і таким чином побудувати план нашого проєкту. На етапі імплементації ми можемо використовувати інкрементальні методології, такі як Scrum. Коли ми запустили наш продукт і нам потрібно його підтримувати, а також фіксити баги, якщо цим займається окрема команда, вони можуть працювати по канбану. При тому продовження розробки самого продукта може продовжуватися по Scrum. Таким чином ми поєднуємо методології і фреймворки там, де нам зручно, беручи максимум з кожної з них. Наступний тренд, де ми можемо поєднувати метрики, взяті з Waterfall подібних методологій та гнучких методологій, це коли ми використовуємо звітність для нашого замовника з Waterfall, ми малюємо гант-чарти, ми прописуємо мейлстоуни, і в той же час, коли ми працюємо з командою, котра працює за гнучкими методологіями, ми використовуємо Ми використовуємо звітність з скраму і з гнучких методологій. Тобто, якщо ми працюємо по спринтам, звичайно ж, ми дивимося на burn-down chart, ми дивимося на цінності скраму і на доставку, на доставку цінності нашим користувачам. В своїй роботі я вже давно використовую поєднання різних методологій та підходів. Там, де потрібно сфокусуватися на цілях, це O K R. Там, де багато потрібно працювати з інтерфейсом, це Design Thinking. Там, де потрібна гнучкість, це, звичайно ж, Scrum. Чим більше підходів та методологій ви знаєте та ви володієте, тим кращу систему ви можете побудувати, котра відповідає саме вашим цілям, котра відповідає саме вашому продукту. Тому що кожен продукт е, має свій найкращий підхід, котрий ви можете побудувати саме під нього. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимося в нових відео.